Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні їду трохи орати свої поля, ну і плюс ще люди попросили, щоб їм виорати під посадку картоплі. Ну і думаю, заодно зніму коротеньке відео, покажу вам, як в мене оця оранка виходить. Ось моїм МТЗюком, МТЗ КИЙ чотирнадцять вісімсот двадцять і ось цим польським плугом UNIA три по тридцять. У нас ще ці плуги продають під брендом bomet. Роблять тут в Україні, от вони, бачите, ідентичні. Ну, правда, він в мене оригінальний. Не знаю, яких він там років, вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних, не можу сказати, але знаю, що оригінальний. От, налаштовую його, може комусь буде цікаво, то коротенько розкажу. Оцей лівий винт у мене стоїть п'ятдесят один п'ятдесят два сантиметра. От, ну, переважно ставлю от п'ятдесят один, так підтягаю, ну, скручую більше. Центральний винт йде сімдесят сімдесят один сантиметр. І оцей правий винт майже до кінця скручую. Ну тут, правда, ще його треба скрутити десь два-три сантиметри, то кажу, друзі, майже до кінця. І з такими налаштуваннями, в принципі, заїжджаю, нормально орить. Ну, буває, що можу трохи підкрутити цей винт центральний або скрутити. Ну, це треба дивитись на перший корпус, бо буває, що може, ну, дуже сильно в землю лізти і скибу та як кидати більшу. І може таке бути, що замало, треба дати більшу глибину, то оцим беру трохи, ну, дивлюсь і підкручую. Також є в мене довантажувач, я собі зробив, постійно, друзі, використовую його на оранці. Є від, від нього користь, трактору набагато легше, менше трактор пробуксовує і ліпшу швидкість має. І в сукупності це теж, кажу, гарно на оранці відбивається. Так що, хто може не має, то можете собі там купити або саморобний зробити, поставити, то, кажу, користь від нього є. І оці тяжки, бачите, я їх повністю до кінця не закручую, бо плуг він трохи має собі вільно ходити. Бо якщо затягнете, ну це не добре. От він навіть може і пізніше недобре орати. Отак. Тут у мене ось так скручено, бачите. Оцим регулюється оцей виліт плуга. От він має, ну, паралельно йти до, ну так як до землі. Тут бачите, от, то він має так як рівно стояти паралельно, як бачите, ось заднє колесо йде. І оцей Отутка це висувається вправо-вліво. У мене він ось так стоїть, бачите, майже до кінця е, викручено. Отак. І ось на таких налаштуваннях заїжджаю, ору, друзі, все нормально. Отак. Також до нього хочу ще собі доробити гребінь, щоб так як орати і заодно, щоб цей гребінь краще заробляв землю. Мені, якщо я там ору після кукурудзи, після сої восени, мені особо це дуже і не потрібно. Ну, якщо по городах їздити, то я вам скажу, теж штука дуже хороша, бо буває зориш, земля сира, може бути трохи грудка, воно зараз постоїть дві-три годинки, моментально засухає. А є оцей гребінь, їдеш, сира земля, воно розбиває і, кажу, пізніше нічого не буде засухати. То треба, кажу, стати зробити. Я вже навіть маю з чого зробити, то що ну, не доходять все руки. Отак. І по самому плузі, що ще можу сказати. Е, оці ну, полиці, відвали, друзі, вони в мене оригінальні стоять. Ці плуг в мене практично, можна сказати, ніколи не забиває. Яку би я тут землю не орав, мокру землю, глину якусь. В плані цього оці, ну, польські відвали, вони шикарно спрацьовують. Кажу, нічого не забиває. Бо якщо брати оці плуги бомет, що у нас продають, то я ну, теж ти вже у відео розказував, що їх забиває. От якщо дуже мокра земля, то е, налипає сюди, він нормально цю землю не вивертає. Ну, як можна сказати, горний, і оранка дуже виходить паршива. Отак. Тутка, ну, я через це і купляв цей плуг, що я побачив, що оці все оригінальне стоїть, то і через це купив. Хоча я міг і взяти новий. Отак. Думаю, вам більш-менш розказав. Е, трактор теж залив солярку. Сьогодні ще змастив помпу, е, до фільтра подивився. Ну і також на днях хочу ще поміняти масло. От, бо вже, здається, чи двісті сімдесят, чи двісті вісімдесят мотогодин, друзі, наробив. То от зараз почнеться посівна, то хочу якраз перед посівною поміняти, бо піде, ну, більше навантаження, зараз культивацію, дисковку треба буде робити, посів, і то от заодно поміняю. Ну, це десь на днях, отак. В коментарях можете написати, хто скільки бере, друзі, за, за оранку, за культивацію, за дисковку, за посів. Зараз от вже тюковка піде, сіна, за те, щоб скосити траву на сіно. От, е, пишіть, кажу, друзі, буде цікаво е, почитати. Ну, за оранку і за культивацію, за дисковку я особисто беру по п'ятдесят гривень.
За те, щоб скосити, сорок гривень. За посів, ну, не менше би брав тисячу двісті — тисячу чотириста гривень, хоча на сівалок дуже багато є, кожний має. І, ну, я, можна практично сказати, що оцю сівалку для себе купив. От, але якби що хтось попросив, щоб йому засіяти, то, кажу, не менше тисячі двохсот гривень би брав. За тюки в цьому році, я думаю, не менше двадцять-двадцять п'ять гривень. І за те, що кошу, то кажу, сорок гривень. Ну, я вже, думаю, вам казав. Отак. Це що от по розцінках. Отак. Так що з вас, друзі, лайк, підписка. Ну і кажу, їдемо на поля, будемо зараз орати.